Рівно через місяць, тринадцятого листопада, мені виповнюється двадцять один рік. І я вирішила поділитися з вами своїм вішлістом, який вперше створюю в цьому році, версія одяг. Перша річ – це комплект білизни від бренду Лонді. Ну дуже давно заглядаюсь на їх бренд, та взагалі мені дуже подобається їх політика, їх позиціонування. Мені здається, я єдиний блогер, в якого ще немає цього комплекту. Друга річ – піжама від бренду Хочу. Вона запала мені в душу. Я вже довгий час шукаю собі піжаму на осінь, щоб в ній можна було і відео знімати, і класно проводити час, плюс не мерзнути, тобто таку собі універсальну, і поки це єдиний варіант, який дійсно запав мені в душу. Казаки-трансформери. Нещодавно натрапила на них у своїх рекомендаціях і просто закохалась в їх модель взуття. Я ще ніколи такого не бачила, ніколи не задумувалась над тим, що хочу собі казаки, але побачила їх інтерпретацію цього взуття і просто це вау. Чорне пальто від бренду Chill. Я не знаю, як його описати, воно просто неймовірне. Воно класичне, в ньому немає нічого зайвого. З минулої зими мені дуже подобається пальто, я купила оце стьобане, а в цьому році хотіла придбати більш класичне. Як